Сьогодні я запитаю у хлопців, чи подобається їм ось такий тип дівчат. Не подобається?
Не подобається, гарна.
Гарно?
Гарна дівчина.
Забагато м'язів.
Не свисти багато, гарна дівчина.
Та більше, ніж я.
Ну тут, слухай, хто тобі винен?
Кажете, забагато перекачана, так?
Ні, гарна дівчина, не, не це.
На. Ну тобі подобається, мені ні.
Ну, ти нічого не шариш.
Ну, добре, дякую.
Кубасний ти.
Конечно.
Подобається?
Це?
Не перекачана?
Ні.
Ясно.
Сумніваюся.
Перекачана?
Ну, це, д- д- як це, це довга дискусія. Ну, естетично ні.
Ага.
Ні.
А чому не подобається?
М, Ну, що вона сидить за баром, значить, п'є алкоголь, не християнство. П'є алкоголь, вживає, не ходить до церкви. Нема мотивації.
Е, мені ні, точно.
А чому?
Бо я, бачите, такий худенький.
Ага. Вона для вас перекачана.
<laughs> Е, ні, нормас. Просто, ну, як на мій типаж, н- то точно не мій типаж.
Ясненько, добре.
Якщо інші чоловіки такі теж е, трохи такі е, підкачані, та, а, бо я такий, знаєте, дрищавенький.
Трохи качані, то тоді підходить. Ну, добре, гарного вечора.
О Боже, це капець.
Ось такий, як тобі?
Ужас.
А чому так?
Тому що це не пасує жінкам, як на мене.
Перекачана, так?
Занадто.
Ясненько, добре, гарного вечора вам.
Дякую навзаєм.
І так, хлопців я запитала, думку їхню почула. Тепер хочу запитати вас, чи подобається вам такий тип дівчат? Пишіть свої відповіді у коментарях. Всім дякую за увагу!